Смакота. Сухарики, поріжемо ковбаску, яйця, огірок, яблуко, кукурузка і зелень. Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні у нас буде простий салат із мівіни вермішельки. Для цього нам потрібна одна пачка мівіни вермішель, кукурузка, ковбаска, два яйця, огірок, яблуко, зелень, сухарики, я їх зробила сама, і маринована цибуля. Також ви знайдете рецепт в описі під цим відео. Що ми робимо? Нам потрібно розім'яти нашу мівіну. Гарненько пом'яли, висипаємо в нашу миску. Спеції нам не потрібні. І заливаємо її окропом. Накриваємо її кришкою, щоб вона нам запарилась. Зараз вона нам поки що не потрібна. Приступимо до наших інгредієнтів. Поріжемо ковбаску маленькими кубиками. Пересипаємо в окрему миску. Яйця також кубиками. До нашої ковбаски, огірок також е, кришимо тоненькими кубиками. Яблуко е, я додаю е, завжди. Ви можете додавати, можете і не додавати, за своїм бажанням. Вирізаємо середину і також ріжемо маленькими кубиками. Наша мівіна запарилася. Тепер додаємо всі наші інгредієнти. Яблучко, огірок, яйця, ковбаска. Ковбаску ви можете використовувати навіть і копчену, яка у вас є. Цибулька маринована, кукурузка, сухарики і зелень. Додаємо сюди до нашого салату сіль, мелений перчик, все за смаком. І додаємо майонез. І перемішуємо. От такий у нас вийшов салатик. Смачний, вам не передать. Смакота. Заходьте на наш YouTube канал, там завжди свіжі і нові рецепти. Смачного!